Вітаємо! Ви на каналі Visa Service, і сьогодні ми розкажемо про важливі причини подати заявку на канадську візу до кінця березня дві тисячі двадцять третього року. Ми виділили чотирнадцять важливих причин. Перше. Відсутність візових та біометричних зборів. Стандартна візова процедура передбачає сплату візового збору у розмірі сто канадських доларів та біометричного у розмірі вісімдесят п'ять. Але зараз за програмою CUAET ви не сплачуєте жодних візових зборів. Друга причина – можливість отримати дозвіл на роботу строком на три роки без сплати зборів, без наявності запрошення від роботодавця з Канади. Стандартна ж процедура передбачає необхідність отримання запрошення від майбутнього роботодавця. Таким чином ви прив'язуєтеся до конкретного роботодавця та конкретної провінції. А третя причина – можливість обирати будь-яку провінцію для роботи, змінювати як провінції, так і роботодавців. Так, згідно програми CUAET, ви можете обирати будь-яку провінцію, змінювати роботодавців. Фактично ви є вільною людиною, не обмежені в жодних правах. При цьому стандартна процедура, повторимося, в більшості випадків обмежується однією провінцією. Четверта причина – можливість отримати безкоштовне навчання для ваших дітей в канадських школах. Так, візова програма CUAET надає право дітям навчатися безкоштовно на рівні з канадськими дітьми. П'ята причина. Не потрібно здавати біометрію особам у вікових категоріях до сімнадцяти років та шістдесят один плюс. Тобто, якщо ви належите до цих категорій, увесь процес взагалі для вас відбувається онлайн. Це просто і зручно. Шоста причина. Наявність канадської візи часто є позитивним фактором в подальшому для прийняття рішення про видачу віз в США, Британію та інші країни, з якими у нас є візовий режим. Сьома причина. Онлайн подача документів, швидке прийняття рішень в більшості випадків. Останнім часом серед наших клієнтів є випадки отримання візи з моменту звернення до нас рівно через двадцять один день. Тобто швидкість шалена. Восьме рішення. Можливість здачі біометрії в більшості країн світу, навіть якщо ви знаходитесь в Європі. А, а інші члени родини в Америці чи Азії. Всі вони можуть здати майже в один день. Дев'ята причина. Можливість подаватися родиною, члени якої наразі перебувають в різних країнах. Так, якщо ваша дружина, наприклад, в Польщі, дитина в Словаччині, а ви в Україні, ви можете податися разом.
Десята причина. Віза також може бути відкрита для невиїзних чоловіків, які наразі в Україні. Так, все правильно. Навіть якщо ви військовозобов'язані, навіть якщо ви на фронті, ви не обмежені в правах, ви можете податися на візу і отримати її. Скористатися зможете після закінчення бойових дій або як отримати дозвіл від військкомату на виїзд. Спрощений обмін посвідчення водія для українців також є однією з причин. Канадське посвідчення в більшості провінцій ви зможете отримати без здачі іспитів. Дванадцята причина. Підтримка новоприбулих українців урядом провінцій по прибутті, а саме надання права на безкоштовне проживання в готелі сроком до чотирнадцяти днів, фінансова підтримка, компенсації виплат, надання безкоштовних курсів англійської, французької мов, психологічна підтримка тощо. Тринадцята причина. Можливість отримати безкоштовне медичне страхування в ряді провінцій протягом дії візи. Так, ряд урядів провінцій прийняв рішення надавати українцям на строк дії візи безкоштовне медичне страхування. Чотирнадцята причина. Можливість подання на тимчасове резидентство Permanent Residence в ряді провінцій вже через шість-дванадцять місяців після офіційного працевлаштування. А, тож, зважуйте ці та інші фактори та приймайте рішення. Станом на сьогодні подати заявки за візовою програмою на умовах КУАЕТ можна до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь.